Вітаю вас! Всім доброго здоров'я! І так, продовжимо чисто теоретичну частину, як запам'ятати карти, щоб не зробити собі в кашу в голові і не прийшлося читати купи книжок, від яких буде ще гірше. Так, дивіться, в попередніх відео я вам говорила, що потрібно знати, розуміти, що значить цифри від 1 до 10 в картах і масті. Ми це пройшли. І так, дивіться, що ми робимо? Ми беремо карти в руки і починаємо поєднувати масть з цифрою. Ви повинні це зрозуміти чисто логічно, чисто мозком, бо це є, ну, така теоретична частина, це є частина, яку кожен повинен розуміти до того, як почне гадати. Тому що є ще практична частина, що дуже сильно важливо, але ми до цього ще дійдемо. І так, дивіться, ми пам'ятаємо, жезли – це є наші цілі, наміри, наша енергія. Чаші – почуття емоцій, задоволеність. Мечі – це про думку, про розум, про слово, про дії, які ми робимо через логіку. І пентаклі – це матеріальний світ, все фізичне, це є наш ресурс. Здоров'я, гроші, майно, знання. Я думаю, що з попередніх частин ви зрозуміли. В принципі, чисто теоретично можете відкрити будь-який сайт по картах чи взяти саму примітивну книжку. І всюди є описані масті, є описані цифри. Я так в двох словах, тому що, ну, не потрібно сильно загромождати, нагружати свій мозок лишнім. І так, ви знаєте буквально по одному, два, три слова про кожну масть і про кожну цифру. Берете карти в руки. Дивіться, починаєте поєднувати. Зробіть собі обов'язково таку таблицю і тут по два-три слова вписуйте. Подумали, вписали, подумали, вписали, воно вам відкладеться. І так, ну, візьмемо, наприклад. Я буду так, по два слова, по кілька слів, по кожній карті ми пройдемося. І так, тут у нас перше пентаклі, нехай почнемо з пентаклів. Пентакль і одиниця. Одиниця – це є початок. Тобто я по пентаклях я маю або я цього хочу. Тобто, або в мене є, припустимо, кошти, я їх маю і думаю, що з ними робити. Або я їх хочу, я маю там якийсь час, я маю якісь знання, певні якісь ресурси, вмію щось робити, там, не знаю, в'язати. Тобто, це є старт, це є початок. Я маю якийсь ресурс, або я хочу отримати якийсь ресурс. Так, ну, наприклад, візьмемо, наприклад, щось. Ті ж кошти, та? От, припустимо, є якісь кошти. Це є туз. Двойка, це вже, ми з вами про це говорили, двойка – це вибирати між двома варіантами, або ділитися, ну, необхідна. Двойка – це є необхідність щось, ну, робити з тим ресурсом, який ми маємо. Та?
І так, ми маємо, припустимо, кошти. В двойці ми ці кошти думаємо, та, як поділити, як розділити, куди вкласти, що з ними робити. Тобто ми туди-сюди оперуємо тими коштами. Якщо я хочу коштів, та, мені їх не хватає, припустимо, в тузі, та, мені потрібні кошти. В двойці ми ті кошти дістаємо з різних джерел по чуть-чуть, з двох місць. Двойка це є двійка. Це є завжди ділити на два або ділити ресурс на двоє. Поїхали далі. Трійка. Трійка – це в нас що? Це є результат двійки. Тобто ви старалися у двійці, щось робили з тими коштами. Трійка. Кудись там їх, припустимо, вклали, та в банк поклали. Це є колективне. Трійка – це, ну, дуже часто показує колектив, тобто якусь ситуацію, де задіяні ще інші люди, а не тільки там ви, якщо ви собі гадаєте. В трійці ми завжди стараємося. Трійка – це розширити двійку. Це якщо по двійці людина щось там собі думає, щось рішає, якось туди-сюди що робити, то в трійці людина прикладає більше зусиль і вже якісь результати отримує. Тобто трійка – це є ще, ну, робота, та, працювати, показувати свою майстерність на роботі, в колективі працювати, зарплату отримувати, чи вкласти там ті кошти кудись і отримувати проценти. Тобто трійка – це розмноження, це старатися над чимось. Масть показує, над чим ви стараєтеся, над коштами, над ресурсами. Четвірка – стабільність. Ну, це є зупинка, це коли ви чогось досягли і зупинилися. Тобто в трійці, ну, припустимо, якщо ви ті ж кошти вклали в банк, ви отримуєте процент, вам добре, ну, как би живеться, стабільно, нормально, ви ті кошти тримаєте в руках. Це є стабільність, але це є і застой. Тобто ви зупинилися, не розвиваєтеся <clears throat> в чомусь. Це є стабільність в грошах, ну, або в якомусь ресурсі, в залежності на яку ситуацію ми дивимося і про що йде мова. Там майно, припустимо, от не хочете ділити ні з ким своє майно, от маєте якусь квартиру, не знаю, чи ще щось, хтось претендує ще на ту частку, ви не хочете віддавати, ви стабільно щось маєте, і ви стабільно за це тримаєтеся і не хочете нічого міняти. В знаннях, якщо це ресурс, це, скажімо так, зупинилися. Зупинилися в знаннях, більше не розвиваєтеся, більше інформації не дізнаєтеся. Ну, так теж буває. П'ятірка – це вже є криза. Тобто в четвірці, якщо ви не розвивали свій ресурс, якщо ви його жадно тримали, завжди йде п'ятірка, це є криза. Криза в грошах, криза в ресурсі, криза в здоров'ї. Розумієте, надіюсь.
Кошмар. Кошмарна ситуація. Тобто п'ятірка – це є кошмар. Ми з вами говорили. Кошмарна ситуація в чомусь. Дивимося на масть, це є пентакль. Кошмарна ситуація в ресурсах, чи в здоров'ї, чи в грошах, чи в кого які ресурси, в залежності про яку ситуацію ми дивимося. Шестірка – це є вихід з кризи, тобто вирішили в когось попросити. Ну, припустимо, якщо ми говорили в банк, що поклали там кошти в банк, тут стабільно ви отримуєте ті кошти і ви ж їх тратите, можете попасти в кризу. Та? Тут ви починаєте шукати вихід, просити в когось коштів, просити в когось помочі, допомоги. Або якщо це йде мова про ваш ресурс, який у вас є, то ви комусь допомагаєте. Дуже часто ця карта показує куплі-продажу. Припустимо, працюєте там на базарі чи в магазині. Ти мені, я тобі. Шестерка пентаклів – це завжди рівноцінний обмін. Це поміч не просто так, а по-любому по якійсь вигоді. Тобто я тобі сьогодні поможу, але з розрахунком, що ти мені там віддаш або ти мені допоможеш якимось іншим чином. Це завжди взаємовигідна допомога, а не просто так, по доброті сердечній і без задньої мислі. Навіть та ж сама благочинність, вона завжди несе за собою якусь мисль. Хтось може робити благочинність і думати, що цим відкупає, припустимо, свої гріхи. Ну, це є взаємовигідна ситуація по шестерки пентаклів. Сімерка. Сімерка – це ви там, припустимо, попросили в когось помочі, чи вклались в щось, і от постаралися, щось зробили, і тепер стоїте, чекаєте результатів. Але сімерка, так як ми говорили перед тим, що значить сімка, це є неоприділеність. Це я щось роблю, але навіть не знаю, чи мені варто це робити. Це є невпевненість, неоприділеність в результатах. Людина старається, старається, але отримує не зовсім ті результати, яких би вона хотіла. Тобто сімерка – це є неоприділеність, фінансова неоприділеність в результатах. Тобто ти стараєшся, вкладаєшся багато сил, але отримуєш непонятно що і чи воно мені взагалі треба. <clears throat> Вісьмірка. Вісьмірка, коли ти після цієї неоприділеності все-таки рішив далі займатися тим ділом, і в вісьмірці це є четвірка помножити на 2. Тобто це є стабільність, але ще більша стабільність. Коли ти стараєшся, ти досягнув якихось результатів, але стараєшся далі, клопітливо, кожен день, монотонна трудова така діяльність. Ну, тут над ресурсом, над роботою, над грошима, над своїми навиками ми стараємось. Дев'ятка. Дев'ятка – це що? Дев'ятка, коли ми насолоджуємося результатами вісьмірки або оцінюємо результати вісьмірки, бо не завжди дев'ятка – це є насолода. Ну, тут вона показує, що людина задоволена своїми результатами, живе у достатку, та оця дама. Тобто це є оцінювання результатів сімки і вісімки. Тобто я тут непонятно щось робила, але не знала, до чого це приведе. Далі старалася, старалася, дуже сильно старалася, і в дев'ятці я отримала результат. Я маю 9 пентаклів, я маю достатньо, я задоволена своїми трудами.
Ну і десятка – це максимум. Та? Тобто ці труди оцінюють і родичі, рідні, близькі, друзі. Тобто забезпечена сім'я, не тільки одна особа, а всі, хто біля цієї особи ще знаходяться, з нею живуть, там чиї родичі. Так само це може бути великий колектив, припустимо, люди об'єднані великими грошима під одним дахом. Тобто це ще може бути і робота, припустимо, велика компанія. Так, поїхали, що в нас тут? Чаші. Знову ж таки, це старт, це емоція. Знову ж таки, яка емоція, треба карти докладати завжди, тому що це може бути нестабільний настрій, це може бути хороша емоція типу щастя, але це може бути і купа емоцій негативних, купа сліз і печалі, якщо показують кругом карти якісь погані і недобрі. Тобто це є емоція в чистому виді. Нехай будемо говорити про добре, та? <laughs> Далі такі хороші карти, не хочеться їх псути <clears throat> поганими трактуваннями, тому що всі трактування залежать і від того, які карти є збоку. Ми далі це пройдемось. Ми зараз говоримо буквально про кілька слів, які ви собі будете тут записувати. Тобто ви бачите, туз – це є початок, одиничка. Чаші – це є та, емоції, задоволеність. Ви собі тут і записуйте. Повна чаша емоцій. Двойка, коли ти цими емоціями ділишся. Двойка – це є поділити на два, та? Це є з кимось розділити те, що є в тузі. Тобто розділити масть. Ви ділитеся емоціями з кимось. Це не обов'язково любов, це може бути дружба, але ви з кимось чимось ділитеся. З кимось, ну, з ким у вас хороші стосунки. Ну, тут по карті видно, та, що тут не може йти про погане. Хоча, якщо погані є інші карти, там можуть виплисти різні нюанси. Там розмова може бути дружня, але там підла, нещира, про вигоду, ну, всяке різне. Але це є карта двійки, як я вам говорила, мені необхідно з кимось емоціями поділитися. Я активно починаю діяти в сфері емоцій. Тобто, якщо тут, припустимо, нове знайомство по тузу, то в двійці я вже активно починаю діяти, щоб ці емоції, ці почуття розвивати. Я з кимось спілкуюсь. Активно дію в сфері емоцій. Трійка. Коли емоцій багато, і ти тими емоціями, тими почуттями, своєю задоволеністю ділишся з ще більшою кількістю людей. Тобто тут вже трійка – це активно розширювати, розвивати двійку. Тобто тут от, емоції на двоїх, а тут їх ще більше. Ну, це може бути, звичайно, і весілля, якщо є інші карти, які це підтверджують. Але це може бути так само, як кажуть, любовний трикутник. Може бути і таке, коли у мужчини купа емоцій, він мусить десь їх діти, і він ділиться тими емоціями не з одною жінкою, а ще з одною. Але дуже часто ця карта показує просто розвагу. Просто коли є, ну от, хочеться отримати задоволення, і десь йдеш на якусь вечірку, чи сообразіть на троїх, сидите собі, випиваєте, розважаєтеся і говорите там а ні о чому, скажімо так. Тобто трійка – це ви з багатьма людьми, з кількома людьми розділяєте масть. Тут, в даному випадку, це є чаші, це є емоції, почуття, задоволеність. Четвірка. Застой. Застой в емоціях. Коли, скажімо так, вже піднадоїли ті емоції, одні ті самі, одні ті самі, одні ті самі, вже нічого не хочеться. Дуже часто апатія по цій карті випадає. Коли вже аж набридло. От так щось набридло, що ж не хочеться. Це не обов'язково хороші емоції, це може бути, ну, нецікаво зовсім, або неприємні ситуації, які постійно повторюються, і емоцій поганих дуже багато, і по четвірці чаш, ну, це вже все, це вже ти пресищений, як кажуть, ну, їх вже забагато тих емоцій, чи поганих, чи добрих, неважно, але це людина, яка вже нічого не хоче, дайте мені всі спокій. <clears throat> П'ятірка – це криза. Криза, кошмар в масті. Раз масть у нас чашова, почуття, емоції і криза. Ми можемо зрозуміти і так собі тут записати напроти п'ятірки і напроти чаш, що це є криза в емоціях, людина в печалі. Тут дуже багато різних може бути трактувань. Хтось печалиться, бо, не дай Бог, хтось помер, хтось печалиться, тому що зрада, хтось печалиться, тому що там з роботи звільнили, хтось ще там. Ну, тобто це є печаль, це є незадоволеність, це є криза емоційна, коли емоційно відчуваєш себе, ну, просто жахливо. Криза, кошмар емоційний. Шістерка чаш. Це коли ти виходиш з кризи за допомогою когось. Я говорила, що шестірка часто випадає спілкуванням, спілкуванням яким приємним, або спілкуванням емоційним, спілкування з тим, кого ти давно знаєш. Це може бути друг, подруга, тут не обов'язково хтось там з колишніх. Ну, дуже часто шестерка чаш показує минуле. Тобто це може бути ситуація з минулого, або людина з минулого, але це не означає, що це той, з ким ви там зустрічалися і вже там 10 років не бачилися. Це може бути і друг, подруга, з ким ти дружиш певний період часу і просто ту людину добре знаєш. Вона тебе витягує з емоційної кризи. 6 – це вихід з кризи. Завдяки емоціям. Тому що чаші. Тобто ви поєднуєте шестерку спілкування і чаші, бо це емоція, задоволеність, тобто приємне спілкування або вихід з кризи завдяки емоціям, або вихід з кризи емоційної. Тобто ви поєднуєте масть і поєднуєте цифру. І от буквально 2-3 слова собі записуєте. Сімерка чаш – це є неоприділеність. Да? Це є, ну, якісь такі неповні результати, незрозумілі результати. А чаші, ну, це в емоціях. Це от в людини, да? Я сам не знаю, чого я хочу. Якась така затьмареність, задурманеність. Дуже часто ця карта показує нетверезість. Ну, тому що ми знаємо, що в нетверезому стані в людини неоприділені емоції, почуття, і непонятно, чи правду вона каже, неправду, веде себе щиро, чи не дуже щиро, тому що під алкогольним сп'янінням неоприділеність така <laughs> дуже конкретна.
Тому сімерка чаш – це і неоприділеннях, в емоціях, в бажаннях, в задоволеності. Така взагалі повна непонятність. Пішли далі. 8. 4 помножити на 2. Дивимося сюди. Тут нічого не хочеться, нічого не інтересно, фу. А по вісьмірці це вже взагалі максимум. Це максимум, я вже так сильно не хочу, що не можу терпіти, я пішла. Тобто, ну, часто це є уход, хоча дуже часто це також є, коли люди можуть бути в парі, але, ну, відсторонені. Або коли на роботі ти працюєш, але вже настільки тебе дістало, що ти би пішов, але мусиш. Тобто ти просто відсторонюєшся від людей, від тої роботи, тобі не хочеться. Хоча фізично ти там знаходишся. Не завжди вісьмерка чаш – це є уход фізичний, це є уход емоційний, коли ти вже настільки, ти в максимумі якомусь повному. Або коли, припустимо, було неоприділеності, восьмерка результат як сімірки, коли ми дивимося по тих цифрах, що я вам раніше говорила. Неоприділеність. А вісьмерка ти вже оприділився. Ти оприділився, чого ти хочеш, і пішов це шукати. 9. Дев'ятка – це є результат сімки і вісімки. Тобто тут була неоприділеність, потім ти оприділився, пішов за тим, чого ти хочеш, і в дев'ятці ти насолоджуєшся. Ти отримав те, чого хотів, ти знайшов ті емоції, ті почуття, ту задоволеність від тих речей, які хотів, які шукав. І десятка, ти своїми емоціями, ти своїми, ну, своєю, скажімо так, повною задоволеністю вже готовий ділитися з кимось. Дуже часто по цій карті це є близькі люди. Не обов'язково сім'я. На цій карті от намальована сім'я, часто це є близькі родичі, але інколи людям і друзі близькі можуть бути як сім'я. Це ще може бути повна задоволеність, тобто тут 9 кубків, задоволеність є, така цілком достатня, людині хватає. Але потім ще стається щось, як я казала, десятка – це ще один штрих, <clears throat> і тоді вже стає повно, це повно радості, повно задоволеності. Поїхали далі. Що в нас тут? Мечі. Мечі. Є думка, є ідея, треба прийняти якесь рішення, зачепилася за якусь ідею. Двойка. Двойка, ти починаєш, мені необхідно ту ідею розвивати. І в двойці ти от сидиш і думаєш, це є як думки, да? Ти очі зав'язані, тобто людина в собі. Людина в собі думає, рішає, що і як їй робити. Вона хоче, припустимо, щось зробити, а тут сидить і думає, розвиває, мені необхідно це зробити, тільки сижу і думаю, як. Або, припустимо, щось дізнатися, якщо туз показує, припустимо, якусь інформацію, та? Тому що це ще є і слово. Отримала людина інформацію, сидить, розважає над цією інформацією, що воно може значити, як, що і куди, і що мені з цим робити. Прислухатись, не прислухатись, повірити, не повірити, провірити чи не треба. Ну, тобто людина в двойці, вона активно працює над одиничкою.
Трійка. Ну, тут та трійка така, знаєте, ну, та, неприємна, кошмарна, але інколи вона показує дуже хороші речі. Тобто тут людина логікою приймає рішення, логікою розуміє щось. Єдине, що ця логіка розбиває серце. Дуже часто таке буває, та, що, ну, те, що ми хочемо, не відповідає то, ну, тій реальності, яка є. І це інколи навіть корисно, щоб ви розуміли. Тому що краще так, ніж жити в воздушних замках. <coughs> Тобто трійка – це є, ну, розширення двійки. Припустимо, якщо тут людина сумнівалася, мучилася, аналізувала, то вона вже так засиділася в двійці, так вже довго багато про все думала, що в трійці просто вже, ну, взривається мозк. Це коли ти вже просто не можеш про все думати і починаєш страждати. Четвірка – це є результат трійки. Тобто тут сильно людина постаралася, сильно постраждала, сильно подумала і в четвірці заспокоїлася. Тобто вже або нема сил думати, і ти просто відпочиваєш, щоб не думати, або просто відпочиваєш, медитуєш, думаєш вже спокійно. Четвірка – це вже є як би застой, це є зупинка того потоку мислі, які вбивали. Часто це є, ну, зупинка спілкування, тому що, ну, ми повинні розуміти, що мечі – це і розум, і слово, і думка, і спілкування, ну, говорити слова, та? І тут просто людина не хоче ні з ким спілкуватися, вона віддихає. Або вимученість, коли не хочеться ні з ким говорити і не хочеться навіть думати. П'ятірка, криза. Криза, якщо ми говоримо мечі як думку, тоді це криза в голові. Просто в думках вже таке робиться, такі каші, таке якесь хочеться аж собі харакірі зробити. Тобто це є криза в голові, коли ти вже не розумієш і не знаєш, як правильно, як неправильно, чи тобі там боротися, йти по голові, чи може з тобою неправильно вчинили. І в голові просто повний кошмар. Якщо ми говоримо, що мечі – це слово, а не думка, тоді це, ну, ви повинні розуміти, що це є словесна криза, коли хочеться когось придусити просто, коли ти говориш з кимось, але все якось так нещиро, неправильно, неприємно, боляче, що, ну, криза словесна, неприємна. Поїхали далі. Шестірка. Це або спілкування, та, або вихід з кризи. Тобто тут ми лишили оцю всю ситуацію кризову, погану, і пішли до нових берегів. Да? Вирішили, що я не хочу цієї ситуації, я виходжу з кризи, йду в іншу сторону, мені це більше не треба. Або ми, як говоримо про спілкування, то це є спілкування, ну, Словесне, але бачите, воно типа як на відстані. Тобто дуже часто це і дзвінки, чи смс-повідомлення, чи електронна пошта. Ну, тобто не вживу з людиною ти спілкуєшся. Дуже часто це просто карта інформації. Ти отримуєш інформацію або несеш комусь інформацію. Тобто мечі – це ще як інформація. Тут неприємна та нещира, болюча. А тут просто як інформація, яку до тебе доносять або яку ти комусь доносиш. Доносиш комусь свою думку, говориш, розказуєш, та? Чи доносиш певну якусь інформацію для роздумів. Отак, це є спілкування або вихід з кризи, там, словесний, чи в голові, розумієте? Отак. Сімерка – неоприділеність, та? Неоприділеність, непонятність, неповна картина, як сімка. В чому? В словах або в думках, або в вчинках. Тобто тут неоприділені, незрозумілі, непонятні вчинки. Ну, дуже часто, да? Зі скритими намірами, типу як обман. Або незрозуміло, що там робиться в когось в голові чи в мене в голові. Я вже починаю думати і придумувати якісь хитрі схеми, але воно все так якось неоприділено і непонятно. Так само слова. Слова неоприділені, слова незрозумілі, непонятно взагалі, правда, неправда, про що. Сімерка – неоприділеність, незрозумілість. Мечі, думка, слово. Поєднали і вивели чисто теоретичне значення. Вісьмірка. Вісьмірка – це як четвірка помножена на 2. Знову ж таки, якщо тут людина сама лежала, не хотіла ні з ким говорити, думати, спілкуватися, да? Хотіла відпочити, не мала сил вообще вже думати, то тут людина, тут сама людина обирає такий спосіб, а тут людина, та якби зовнішніми обставинами змушена нічого не робити. То це є типу як безвихід. Четвірка помножена на 2. Тобто це є зупинка, але помножити на 2, тобто ще сильніша зупинка, вимушена. Ну, через якісь обов'язки, припустимо, чи там комусь щось пообіцяв і не можеш по-іншому вчинити, чи обставини так складаються, події так складаються, коли ти не знаєш, що робити. Не по своїй волі, а через зовнішні вчинки, обставини. Хоча тут людина сама може з цього вийти, і просто треба добре подумати. Так, поїхали далі. Дев'ятка. Дев'ятка – результат як сімки і вісімки. Тобто, якщо людина піддалась всім тим обставинам, була у безвихіді дуже недовго і нічого не помінялося, нічого не робила, <clears throat> вона дійшла до дев'ятки. Дев'ятка – це є результат. Да? Тобто тут <clears throat> людина вже геть зовсім себе загнала. Це переживати, це якісь дурні перечуття, це коли ти не можеш спати. Ну, така там мрачна карта, але вона результат вісімки.
Коли людина не зрушилася з місця, не вийшла з тої безвиході, вона отримала результат. А результат дев'ятки мечей, ну, неприємний. Тому що тут дуже багато думок, дуже-дуже, або дуже багато слів, яке